Radio UA Chicago.
Шановні друзі, всім привіт! Ви на хвилі Radio UA Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас завітала прекрасна Анастасія Новицька. Це є представниця дилерської компанії DART Motors. Анастасія, Христос народився.
Славити його.
Як ваші справи?
Чудово, я обожнюю цей час. Я ненавиджу зиму і ненавиджу холод, але тільки завдяки ось цьому періоду Різдва, ось цих всіх святкувань Нового року, тримаю себе в такій позитивній. Я дуже люблю це все. Прикрашання, подарунки, сімейні застілля. Я дуже люблю цей час.
Правда?
Колядки, щедрівки, так.
От воно якось, мені здається, додає якраз цієї атмосфери, і дуже круто, що в такий найхолодніший час такі найтепліші свята.
<laughs> Українське.
Це дуже круто.
Так, все вірно, все вірно.
Ну, скажіть, будь ласка, от ваша дилерська компанія DART Motors, як ви готувалися до Різдва, до Нового року, до цих всіх свят?
Ну, ми зробили дуже великий класний розіграш. Наскільки я знаю, Чикаго ще такого розіграша не бачив.
Та мені здається, Чикаго гуде. <laughs> Ну, розкажіть детальніше, може хтось не чув.
Так, розігрували автомобіль, я знаю, серед клієнтів, розігрували траки там за гроші, так, тобто треба було щось заплатити, задонатити, купити квиток. Ми розігруємо автомобіль просто за підписку на нашу інстаграм-сторінку, за вподобайку, за коментар і поширення цього посту. А виграти, так, безкоштовно, нічого не вимагаємо від людей.
Тобто безкоштовно.
Всі мають шанс отримати його. Потрібно бути 18 років плюс, мати social security. Нас не цікавить, в якому ви статусі, чи ви працюєте, не працюєте.
Легал, не легал?
Легал, не легал, нам абсолютно все рівно. Так, 18 років, social security і бути на території Сполучених Штатів. На протязі 7 днів людина має забрати цей автомобіль від нас. Тому
Ну, давайте, якщо вже ми заговорили про розіграш, давайте я, можна з точки зору скептика, тому що всі кажуть, що безкоштовний сир, він тільки в мишоловці, а тут кажете, хоп, ми безкоштовно роздаємо автомобіль.
так.
Добре, давайте так. Який вам резон, так би мовити, який вам сенс безкоштовно, без ніяких там донатів, купівлі квитків, розіграшів, білетів і так далі, тому подібне, просто за підписку віддавати автомобіль?
Реклама. Ми наробили шуму з тим автомобілем, так? <laughs> Ось оцей весь сенс. І, до речі, ніхто ніколи не робив реєстрацію і номери безкоштовно, завжди переможець мусив, коли отримував подарунок, оплатити це сам. Ми в DART Motors разом з X-Ray вирішили, що людина, яка виграла автомобіль, не буде нічого платити, близько майже 2000 доларів за переоформлення номера і реєстрацію. Ми покриємо самі, так.
Ви все берете на себе?
Тобто людині платити нічого не потрібно буде.
Ого, добре. Таке питання. Я чув, що... Ну, як чув, та теж слідкував за цим, що Цей розіграш уже ви вдруге запускаєте, тому що спершу були якісь проблеми.
О, так, дуже дякую, що нагадав за це. Так, будь ласка, всі, хто реєструвався, зайдіть і перевірте, чи ви зареєстровані на нашому пості, бо тому що перший розіграш проіснував 3 дні, і Інстаграм за невідомих причин видалив його, і нам не вдалося його відновити. І, на жаль, ми не маємо інформації по людям, хто був там зареєстрований. І так, ми весь час ставимо, говоримо і будемо ще раз то нагадувати, що всі, будь ласка, зайдіть на новий пост і зареєструйтеся, виконайте всі умови, щоб не загубити свій шанс.
Добре, а ви не боїтесь, що другий пост вам знесуть? Там, чи, можливо, ви боїтеся?
<laughs> Боїмося. А що робити?
<laughs> Добре.
Ми зараз скачуємо інформацію. В нас зараз стоїть система, яка автоматично скачує всіх, хто виконав всі умови, і робиться такий Excel-файлик, тобто ми вже не загубимо.
Ага.
Ми не очікували, що таке може статися направду, бо тому що ми проводили giveaway не такого масштабу і не один раз, і в нас ніколи не було проблем.
Угу.
Тобто це вперше. І ми навчилися на своїх помилках, дуже вибачаємося, хто зареєструвався, будь ласка, зробіть це ще раз, але вже ми не можемо загубити людей. Так, вже все в нас є.
Добре, я там, знову ж таки, будемо придиратися до правил. Мені просто цікаво, бо можливо хтось зараз, знаєте, зареєструється і такий, щоб не було потім, ой, а ти там неправильно зробив. Одна з умов – підписатися на вашу сторінку, на сторінку X-Ray.
Так, DART Motor Sales і другий партнер – це X-Ray Chicago. Бути підписаним на ці дві сторінки.
Так.
Дальше.
Поставити лайк, вподобайку.
Лайк, пост, там є giveaway, машина, і ми там говоримо, що ми розігруємо цей автомобіль. Поставити лайк цьому посту.
Угу.
Далі вам потрібно в коментарях написати, кому, куди і з ким ви поїдете. Тобто відмітити принаймні одну людину і написати, куди поїдете. І потім поширити його до себе в сторіс і відмітити DART Motors Sales і відмітити X-Ray Chicago, бо якщо ви нас не відмітите, ми не зможемо перевірити, чи ви дійсно поширили його.
Сторіс. Сторінка, я перепрошую, що перебиваю, сторінка людини, яка бере участь, має бути відкрита, чи це може бути...
Вона має бути відкрита, бо тому що якщо в людини закрита сторінка і вона поширює це до себе, ми цього не бачимо. І, відповідно, якщо людина виграє, ми зайдемо перевірити, і в нас не буде показано, що ця людина поширювала цей пост собі.
Добре, там в умові написати, з ким і куди поїду. Якщо я напишу Кріштіану Роналдо, поїду на футбол, чи це...
Підходить, будь-що, куди хочете.
Тобто я можу написати Тома Харді поїхати на Венома, чи можу написати, не знаю,
А може пощастить і заберуть вас. <laughs>
чи взяти Дональда Трампа на інаугурацію. Я можу так написати, відмітити Дональда Трампа і на інаугурацію, і якщо виграє, то буде все чесно.
Так, будь. Так. Робите, що хочете, будете з Трампом, та, просити, поїхали зі мною, я завдяки тобі виграв, так.
Тобто немає умови, що потрібно позначати, скажімо, людей, які живуть там, ну...
Ні, будь-кого, хоча б один комент, в якому буде так, З ким ви поїдете, відмічена людина і куди.
Добре, тепер скажіть часові рамки.
Фантазію включаємо.
Ми зрозуміли, 18 років, Social Security, виконати елементарні умови.
Так.
Елементарні. Часові рамки, доки можна брати участь? І скільки коментарів можна залишати?
Будь-яку кількість, все залежить від вас. Розігруємо автомобіль 7 січня.
Де?
Знову ж таки тут. Де? Та-да-да-да-да-да. Розіграємо.
Як буде відбуватися розіграш?
А це буде рандомайзер, тобто це буде програмка, яка буде перевіряти, чи люди виконали ті умови, і вона random, як це сказати, випадковим методом обере переможця.
Ну, випадково, так. То це як, на ноутбуці якось ви принесете ноутбук, чи це буде лототрон якийсь?
Ми вирішимо, та. Ні, це буде електронно все. Це буде телефон, та ноутбук, щось таке, так.
Але як доказати людям, що це все чесно відбувається?
Або воно само стягує інформацію. Я маю надію, що наш пост більше не видалять. І там, ну, ми проводили giveaway. Тобто ця програмка, вона зразу бере, скачує з того поста всю інформацію і сама дістає. Ну, ми розігруємо чесно, ми не будемо...
Я просто питаю, знову ж таки, я питаю, тому що точно хтось та й напише: о, виграв.
<laughs> Виграли між своїми. Я знаю, наші українці, ми на фестивалі розігрували телевізор, і на фестивалі було 5 тисяч людей, і 4 тисячі людей з тих 5 не вірили, що вони можуть хоч щось виграти, і казали, що вони в житті нічого не виграли.
Так.
І ні, ми кажемо, ну заповніть, ну бо хтось має виграти. Весь фестиваль невезучих, і ніхто нічого не вигравав, хто ж виграє? І коли ми писали людям, що ви виграли там телевізор чи кавоварку, та такого бути не може. А що зробити треба? А що заплатити? Люди вже навіть не вірять, коли вони виграли, їм здається, що неправда і щось далі ще треба робити, платити, і це обман. Ні, ми будемо розігрувати чесно, не переживайте, це все буде в онлайн, і це максимально чисто прозоро.
Тобто до 7 січня, так, є час зробити всі умови.
Так. Все вірно. І, до речі, ми будемо з тим автомобілем в Річмонді на наступні вихідні, це 4-5 січня.
Угу.
А в Річмонді буде коляда біля церкви, ні, як та церква називається? Я зараз, ми виставимо, так, ми виставимо.
Зараз нам підкажуть, так.
Буде коляда, і ми будемо там, як завжди, спонсорами. Приходьте, приїжджайте, буде дуже весело, колядки, щедрівки, смачна їжа. Гарно проведете час. І хто не вміє, не знає, ми зможемо вас допомогти вам зареєструватися. І будемо роздавати, до речі, там невеличкі призи всім, хто буде там на місці від DART Motors.
Ну, круто, круто. Тобто, все, друзі, беріть участь у розіграші, заходьте на DART Motors Sales, саме так сторінка називається, там підписуйтеся на дві сторіночки, DART Motors та
X-Ray Chicago, так.
X-Ray Chicago. Ставте лайка, обов'язково вподобайку ставте, поширюйте до себе сторіс, обов'язково відмітка має бути через собачку DART Motors Sales та X-Ray. І в коментарях як мінімум один комент, теж через собачку, відзначайте будь-яку людину, брата, сестру, дружину, коханку, кого завгодно, навіть Кріштіану Роналду можна.
І пишете, з ким ви їдете, куди. Просто кількість коментів не обмежена, обмежена хіба що алгоритмами Інстаграму, тому, мені здається, там 10-15 в день можна ставити. Більше ні, тому що Інстаграм може вас заблокувати. І слідкуйте, 7 січня.
Січня тут ми зустрінемось так і її розіграємо.
Круто, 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 круто.
<laughs> Цікаво, цікаво.
Я сам зацікавлений, знаєте, ну чисто, знаєте, з моральної точки зору я брати участі не буду, тому що буде дивно, таке, опа, виграє Сабат Іван! Ой-ой-ой, як неочікувано!
А це саме гірше.
<laughs> Так.
Я отого більше всього боюсь, що виграє хтось, хто є в мене в друзях, і скажуть, що це все підстава була. Але <laughs>
Так, скажуть, однозначно скажуть, але, ну, давайте так, ми тут на Radio UA Chicago брати участі не будемо у цьому розіграші, проте маєте можливість взяти ви. Беріть люб'язно. А давайте ми з вами підіб'ємо підсумки вашого року, от 2024 рік, який він був для вас, для DART Motors?
давайте, він був дуже busy, та ми були дуже зайняті, бо тому що ми зробили декілька речей, які допомогли і нам, і українському ком'юніті. Ми зробили ліцензію, яка надає нам можливість видавати кредити без кредитної історії і, ну, якби без нічого, так? Навіть без social security, без американського посвідчення водія. І за того в нас було дуже багато клієнтів. І друге, що DART Motors зробили, ми стали учасником державної програми по поверненню коштів. Я вже неодноразово про це говорила і скажу ще раз. Дуже важлива інформація, на мій погляд. Всі вживані автомобілі, гібрид плагін і електричні автомобілі, тобто ті автомобілі, які мають розетку, так, вони є плагін. І гібрид плагін – це автомобіль, який має і звичайну бензинову установку, і електричну, і включається в розетку. Він може їздити просто на бензині, він не може їздити просто на електриці. Тобто там ця установка електрична є споміжною. А автомобіль електричний, так, ми розуміємо, це якби електричний, тільки там нема бензинової установки, він потребує зарядки, і на цій батареї він їздить. Так от, для двох типів таких автомобілів DART Motors був учасником і на місці видавав rebate. Що таке rebate? Це заохочення від держави, щоб було якби більш чисте навколишнє середовище, було менше вихлопів, менше газів, не знаю, менше шуму. Я не знаю, що саме вони пробують цим зробити, але це така державна програма. Вони віддають до 30%, до 4 тисяч доларів по цій програмі. Максимальна вартість автомобіля 25 тисяч. Тобто, якщо ви купляєте автомобіль дорожче, ніж 25 тисяч, він же не підпадає під цю програму. Будь-який автомобіль до 25 тисяч, вживаний гібрид плагін або вживаний електричний автомобіль підпадає. А як працює? Купляєте автомобіль, наприклад, там за 14 тисяч, ми на місці робимо 4 тисячі знижку, і автомобіль виходить 10 тисяч. Ви не чекаєте від держави того rebate у, ми його чекаємо.
Ви можете прийти без першого внеску, і ми тих 4 тисячі використаємо банку на перший внесок. Так само, якщо у вас купівля за готівку, ми просто мінусуємо від ціни. І чому я кажу, що дуже важливо, бо тому що новий президент і його офіс, ми, ну, ніхто не знає, чи це станеться чи ні, але за слухами з того, що пишуть в Google, вони планують цю програму відмінити, як тільки вони прийдуть в офіс. Тому хто хотів скористатися, хто, не знаю, чекав на щось, не чекайте, <laughs> біжіть, беріть. 20-21 січня в нас інаугурація, так, то от я би до того часу, маєте місяць плюс-мінус, я би придбала такий автомобіль, а якщо ви не бачите нічого, що вас зацікавило в нас на сайті, ви можете завжди нам зателефонувати, і ми робимо підбір.
Ще є час.
Ми працюємо зі всіма аукціонами по всіх Сполучених Штатах Америки, і за вашим критерієм зможемо знайти вам гібрид плагін, який підходить під цю програму.
Ну, круто, круто. Тому обов'язково використати цю можливість, тому що такий кешбек, так би мовити, це насправді дуже круто і це працює. А скажіть, будь ласка, скільки приблизно автомобілів ви продали за 2024 рік?
Добре, так, що <laughs> недавно тільки подивились, близько 500 автомобілів ми продали цього року.
Ого! Ого! То це виходить, я перепрошую, майже 100 автомобілів в тиждень?
<laughs> Ні.
Ні, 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 50. Скільки? Чекайте, бо я 52 тижні, я гуманітарій, я гуманітарій.
В році 52 тижні. Це 10 автомобілів. Так, я пам'ятаю, так, це 10 автомобілів в тиждень, так.
Да. 10 автомобілів. Це потужно? Ну це.
Ну, ми великий дилер, та, в нас зараз, я кажу, в нас близько 120-130 автомобілів завжди є на парковці. А за того, що автомобілі якісь їдуть до нас, ми купуємо на всіх аукціонах Америки. Якісь автомобілі є на детейлінгу, якісь автомобілі ще є на обслуговуванні, якісь чекають деталі, сенсори, колеса, тормозні колодки. А на лоті в нас до 100 автомобілів, 80, 90, 100. І ще є автомобілі, які знаходяться, це називається backlot, які підготовлюються. Тому я кажу завжди, що якщо ви шукаєте якісь автомобілі, ви не бачите його в нас на сайті чи на інстаграмі, зателефонуйте і запитайтесь, бо тому що буквально завтра, післязавтра або через тиждень цей автомобіль може вже вийти на наш сайт на продаж. І ви можете навіть його скорше приїхати, подивитися часом.
Угу. Ну і важливо те, що у вас є певна гарантія, тому що людина, яка купує автомобіль, ну не всі є майстрами і спеціалістами і можуть побачити усі підводні камені, скажімо так. Купивши автомобіль, там, якщо щось не подобається чи щось, скажімо, вийшло з ладу, можна звертатися до вас і все буде відремонтовано чи поміняно, скажімо так?
Так, все вірно. Ми надаємо 3 місяці або 3000 миль безкоштовну гарантію на всі автомобілі, які ми продаємо. Ця гарантія не покриває абсолютно все. Це не є bumper-to-bumper warranty, вона покриває такі найбільші, найдорожчі компоненти, як двигун, трансмісія і ще декілька.
Або також ми продаємо додаткові гарантії, які ви можете придбати в нас на місці. У нас є гарантії навіть до 100 тисяч миль і до 7 років. Тобто ви купуєте, наприклад, автомобіль з там 40 тисяч миль, і ви можете придбати гарантію до 140 тисяч миль, поки цьому автомобілю не настане. І там є різні пакети, є так само там тільки мотор і трансмісія, а є пакети, які bumper to bumper, тобто покривається повністю все.
Будь-що.
Так, це чудові такі додаткові опції. І ми їх можемо вам вписати в кредит. Тобто це буде недорого, це буде там 50, 100, 150, 200 доларів, залежно від вашого автомобілю, пробігу і, ну, якби багато-багато складових.
Ну, круто, круто. І я навіть бачив щось коментарі у Фейсбуці, точніше в Ютубі, що пишуть: капіталізм для соціалістів, це ідеально для цієї автопрограми. Тобто люди кажуть, що це цікаво і це круто. До речі, я так бачу, ви прийшли не з порожніми руками.
Так, у нас сьогодні такий подарунок, я не знаю, видно його.
Опа. Видно, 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 чудово видно. Це, розкажіть в двох словах, що це таке.
Це такий набір автомобіліста.
Ні, отак краще видно. Давай показуйте.
Набір автомобіліста, та, тут всяка така хімія для коліс, що тут є для салону, для шкла, тобто <laughs> для всього, да, для автомобіля, догляд за автомобілем.
Для всього, що хочеш. Так, давайте розіграємо. Знаєте, я, наприклад, люблю спорт, ви знаєте, і я собі подумав, яке ж можна питання, тому, напевно, питання для тих людей, хто швидше гуглить.
Ага.
Ну, Формула-1 – це ж теж автомобілі, там потужні. Цілком можливо, що і ви колись боліти будете продавати.
Так, та дуже.
Можливо, знаєте, боліти. Тому давайте я придумаю таке питання. Хто є два спортсмени, які є рекордсменами по кількості чемпіонств у Формулі 1? Давайте хто перший напише імена цих двох спортсменів і кількість титулів чемпіонів за сезон, скільки вони виграли на двох або там по одному. І хто перший напише двох спортсменів і кількість титулів, кількість їхніх чемпіонств, той отримає ось цей набір. Добре?
Давайте, давайте, чудове питання.
Добре, супер. Чудове питання, тому що, я так розумію, як мінімум, або один з цих двох, або двоє точно відвідували DART Motors.
<laughs>
А цей рік і для вас був якісний і в плані, мені здається, навіть медійному розвитку вашого DART Motors.
Так, ми дуже зайняли медійний простір, так. Так, ми почали з фестивалей цього року. Ми почали, напевно, ми почали все-таки зі спонсорства, з підтримки України, з підтримки ЗСУ. Ми не ходили на ті, ну, в ці заклади, на ті заходи. Ми просто були спонсорами. І потім якось так почалось, мені один з організаторів каже: "Прийдіть, будь ласка, а виставте свій, а розкажіть щось, хоча б два слова". Я кажу: "Ой, ви знаєте, я взагалі боюсь мікрофона, і я ніколи нічого не знімала на телефон, і я взагалі не блогер, і я взагалі не до того. Давайте ми просто вам якби зробимо donation, і на тому все закінчиться". І так було, ну, я не знаю, півроку, напевно.
І потім хтось мене все-таки заставив це зробити. <laughs> Я переступила через себе, вийшла з своєї зони комфорту. І от з кожним разом ставало все якось легше, легше, легше. І ми зрозуміли, що, ну, це дуже добре, як і для бізнесу, впізнання бізнесу, так і для ком'юніті, так? Тобто люди починають тобі довіряти, вони тебе знають, це трошки більше, ніж логотип на стенді, просто що ти зробив donation. Ну і ось так, і ми приймали дуже активну участь, ми були на всіх, якщо я не помиляюсь, це було 7 фестивалів цього літа. Ми на всіх фестивалях були, майже всюди ми були головним спонсором. І кажу, я дуже рада, бо основна діяльність тих фестивалів – це збір коштів для ЗСУ. Так, це чудово відволіктися, особливо для людей, хто нещодавно приїхав з війни. Це чудовий варіант, ну, можливість познайомитися, трошки якось влитись в цю американську, українську культуру, знайти знайомства, можливо, там було і знайти роботу. Ну, дуже багато було цікавого на тих фестивалях. І от ми надалі продовжуємо тим займатися. Зараз було в Плейнфілді 21 числа захід. І наступний це в Річмонді коляда. Що от всіх запрошуємо, приходьте, буде весело. Підтримуйте церкви, підтримуйте ЗСУ і бізнеси, хто також ви можете стати спонсорами, хто слухає. І так, <laughs> підтримуємо Україну, підтримуємо всіх наших. Нам треба триматися купки і допомагати один одному.
Дякую вам. Дякую, Анастасія, що ви знайшли час. Нагадаю, друзі, що сьогодні до нас в гості завітала Анастасія Новицька, це є представник дилерської компанії DART Motors, і вона сьогодні розігрує ось такий чудовий набір для догляду за автомобілем. Нагадаю, для того, щоб його виграти, потрібно або в Ютубі, або в Фейсбуці написати, або, можливо, подзвонити на наш студійний номер 773-800-2860 і назвати імена двох людей, які найбільшу кількість разів вигравали чемпіонати Формули 1, і назвати, по скільки разів ці двоє вигравали. Насправді, відповідь дуже проста. Я думаю, що ви точно чули імена цих спортсменів. Хто не знає, гуглите Формулу 1, хто найбільше разів вигравав, вам виб'є, і ваш набір буде ось цей. Анастасія, дякую вам. Бажаю вам хорошого нового року і щоб у 2025 році ваша дилерська DART Motors розгорталася ще більше. І якщо 140 автомобілів зараз стоїть, щоб стояло 300 автомобілів, і щоб люди до вас приходили за якісним авто.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую. Побачення.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.